Вітаю в ефірі «Подія дня» в студії Катерина Варова. А це означає, що на черзі найактуальніші та найважливіші події нашого міста. І перейдемо до них ми вже за декілька секунд. Сьогодні можна офіційно відзначити день народження Білоцерківського району, а саме його дев'яносто другу річницю. З приводу цього знаменного свята і були влаштовані святкування у Київському обласному музично-драматичному театрі імені Саксаганського. Святкування проходило за участю великої кількості відомих людей Білоцерківщини, що прийшли сюди, аби привітати свій край та одне одного. Перший з вітальним словом виступив голова районної державної адміністрації.
По-перше, знаєте, наше свято, з яким я хочу вас всіх поздоровити, воно наше. Це не є окремо взяті якісь люди, окремо взяті підприємства. Загалом Білоцерківщина – це п'ятдесят тисяч людей, різних людей, людей, які прикладають зусилля свої, віддають десятки-десятки років на те, щоб батьківщину свою маленьку побачити самодостатньою, процвітаючою. Хотілося б згадати в першу чергу ветеранів наших, яких ми шануємо, любимо, які все життя працювали, віддавали свої знання, свій досвід, свою душу тій роботі, які вони присвятили своє життя. Хотілося б подякувати також тим всім людям, які були керівниками району в різні часи, складні, ще складніші, які також десь себе вкладали все те, що було. Це і керівники районної адміністрації, керівники районної ради, і всі ті депутати, які приймали участь в вирішенні тих чи інших питань. І давайте погодимося все-таки з тим, що наша основна задача не робота ради роботи, не окремо взяті якісь підсумки наших здобутків. Основна частина всього того, що ми робимо, для чого ми робимо, це людина, кожна людина нашого Білоцерківського району.
Шановна громада, Білоцерківський район за дев'яносто два роки пройшов славетну історію, щоб стати одним із наймогутніших районів у Київській області, а я думаю, не тільки в Київській області, а і по всій Україні. І в цьому велика заслуга громади Білоцерківського району.
Але особливо мені хочеться сьогодні відмітити тих людей, і, як кажуть, які і за часи незалежності продовжували укріплювати, розбудовувати, давати позитивну енергію і розцвітання нашому району. Адже ми знаємо, що за всі часи наш район виростив, виховав двадцять сім героїв соціалістичної праці, вісім героїв Радянського Союзу, багато героїв-орденоносців.
Святкування пройшло у типовій театральній манері – яскраво, весело, гучно та у теплій та дружній атмосфері. Чергова порція допомоги для наших солдат на Сході відправилась з Білоцерківського району. Що саме подарували солдатам в АТО, побачимо за секунду. Передача чергової машини для солдат в АТО відбулась у селі Іванівка шостого березня. Позашляховик був подарований за ініціативи народного депутата Віталія Гудзенка та громадської організації «Майдан Білоцерківщини».
Віталій Іванович, якщо не помиляюсь, це вже шостий позашляховик, так?
Так, це шостий позашляховик.
І від якого району?
Ну, я говорив тоді раніше, у мене округ дев'яносто другий, шість районів, від кожного району, від Таращі, від Ставища, від Володарки, від Сквирщини, від Білоцерківщини вже я відправив туди позашляховик, а це від Тетіївського району.
Угу. Ну і, зокрема, робота із ремонтом бойової техніки не припиняється.
Ні, не припиняється. У нас тут ще знаходиться два Б М П і один М Т Л Б. Я надіюсь, ми скоро їх закінчимо вже. І слідуючим етапом, дай Бог, щоб було припинення е, збройного конфлікту. Якщо буде якесь припинення, то я буду цим часом займатися допомогою тим хлопцям, які або поранені, або сім'ям загиблих, е, тих хлопців, які вже повернулися сюди.
Ну, будемо сподіватися на те, що мир все ж таки довгоочікуваний буде дуже скоро.
Дай Бог, всі будемо сподіватися, але все одно ми будемо готуватися. І, до речі, накануні восьмого березня хочу привітати наших жінок всіх зі святом, побажати їм здоров'я, миру, всього найкращого. І м, така у вас доля, дівчата, жінки, мамки, народжувати наших синів, нас, воїнів. І спіть спокійно. Я впевнений, що ви достойних синів народили, і ми згідно захистимо нашу вітчизну.
Подякував за подарунок та поділився своїми думками з приводу сьогоднішньої ситуації на Сході військовий, що прийняв машину.
Добрі люди дарують цю машину для виконання бойових завдань за призначенням в зоні АТО, де ми виконуємо ці завдання успішно, слава Богу.
Де буде виконувати позашляховик своє бойове завдання?
Зараз ми знаходимося в районі Широкіна, поблизу Маріуполя.
Угу. Як ситуація зараз на
Дуже накалена.
Ну, слава Богу, от після перемир'я трошки затихло все. Но росіяни хочуть відвоювати позиції свої, що ми. Ну, я думаю, хочуть Маріуполь взяти, але ми їм того не дозволимо. Те, що у нас нормальна оборона.
Про своє відношення до даної допомоги розповіли представники громадської організації «Майдан Білоцерківщини».
Ми знаходимося в Іванівці на нашій базі. Це база і ремонтна, і тренувальна наша. Ми сьогодні приймали бійців з морської піхоти. Приїжджало керівництво батальйону. От, і ми на цій території подарували їм джип, тому що це, це їм необхідно на сьогоднішній день. От, такі речі. І вони мають задоволення від цього, і ми, тому що ми мали нагоду їм допомогти. Ми вдячні цим бійцям за те, що вони захищають кордони нашої країни. Ми бажаємо їм успіхів, бажаємо їм здоров'я, всього найкращого. А ми, як працювали, так і будемо надалі працювати, допомагати, підтримувати, прикладати всі зусилля, які можливо для нас на сьогоднішній день.
Сьогодні, шостого березня, до нас в гості приїхали наші побратими з морської піхоти. Ну, в таке тяжеле время ми чим зможемо, тим допомагаємо. На сьогоднішній день появилась така можливість за підтримки Віталія Гудзенка подарувати їм цей джип. Ну, в принципі, на перший раз то, що ми зараз можемо допомогти, я думаю, якби буде нормально. Якби на майбутнє, якщо зможемо, то будемо допомагати ще чим, чим зможемо. І якби надіємося, що будемо далі співпрацювати з ними. Тому що, як знаєте, наш підрозділ Майдан Білоцерківщини вже готується і тренується.
Робота по допомозі не припиняється і буде продовжуватись у всіх спектрах, які будуть необхідні для підтримки наших героїв. До нашого телеканалу звернулись жителі Білої Церкви, що проживають по вулиці Петра Запорожця. У їх дворі розлилось море, що бере свої початки від несправної каналізації. Дощова вода та інші водні надходження не зникають, чим створюють велику проблему для мешканців будинку. Ну і відповідні аромати просто шкодять здоров'ю та дошкуляють. І ми вирішили дізнатись просто на місці, у чому ж справа. Всі ми звикли до весняних калюж, але коли вони стають розміром з невеличке озеро, це вже стає справжньою проблемою. Що сталося у дворі по вулиці Петра Запорожця, нам розповіли місцеві жителі. Двір насправді знаходиться у жахливому стані. Більша його частина залита водою, все інше перетворено на болото. Враховуючи, що це єдина дорога, якою можна пройти далі, можна зрозуміти, чому мешканці настільки незадоволені ситуацією. Для того, щоб підняти проблему і розповісти про неї, до нашої знімальної групи вийшли активісти будинку номер сто п'ятдесят п'ять А.
Прорвало каналізацію. Звертаючись у різні інстанції, в тому числі до нашого голови правління О С Б Б, так як наш будинок ОСББшний, він мені відповідає, що ця каналізація міста.
Це вже прориває дуже давно. Наші звернення, прохання ні до чого не призвели. Воно тече й тече. Були різні відповіді різних керівників структурних підрозділів. І нарешті ми звернулися до телеканалу, щоб це питання озвучити і, відповідно, взяти коментарі в інших керівник, керівників структурних підрозділів. Ця каналізація, вона загрожує життю наших мешканців, так як може викликати різні хвороби. Ми дуже хвилюємося за нас і за всіх. Ми зверталися в санстанцію, Білоцерківська санепідеміологічна служба. Вона відповіла нам такою відповіддю, що це питання передано у компетентну структуру, тобто у Ж К Х, і вони мають це розглянути. І вони направили це звернення на У Ж К Х. Відповідно, ще нам У Ж К Х не відповіло, що вони думають і як це питання буде вирішувати. Тобто ми замкнулися в замкнутому кругу. Ми так далі не можемо. Проходячи до, там є колонка артезіанської води, ми не маємо змогу туди пройти. Нам треба або його обходити поза скількома межами, в кілометрах, метрах, або поза будинком. Тобто це один вихід. Також дитячий садок. Діти гуляють, відповідно, тепла пора року, і діти гуляють кожен день на вулиці. Вони цим дихають і вони можуть навіть, якщо батьки забирають дітей зі школи, садочка, зі школи, там початкова школа, всі діти проходять сюди. Я спостерігала, як діти молодшого віку йшли і, так би мовити, заходили туди ногами чи зонтиками. Вони це все приносять додому. Батьки не знають, що це. І в майбутньому це може викликати різну загрозу.
Я живу в этом доме, и когда канализация у нас прорвала еще первый раз, это было летом, как раз были парламентские выборы. Я тогда занималась этим вопросом. К сожалению, тогда я хотела еще вызвать сюда э, эко- службу экологии, но, к сожалению, службы экологии у нас, оказывается, в городе вообще нет. Вот, вот эти вот пары, эти детки дышали этой всей канализацией. Когда я обращалась к товарищу Савченко, он мне по телефону прям говорит: ой, сейчас немедленно мы приедем, все сделаем. Но прошло неделя, и опять-таки никто ничего не делает. А так как канализация, я живу на первом этаже, эта вся канализация у меня под окном. И я весь этот процесс вообще наблюдаю, как работает водоканал и как она чистится, эта канализация. А, приезжают товарищи в довольно-таки подогретом состоянии, вот, и м, слышу, как они разговаривают, прекрасная народная речь. И когда они чистят, вот последний раз даже, они чистили, значит, о, вода наполовину ушла, все, собрались, уехали. Они уехали, через полчаса все взорвало. Они ни разу не довели это дело до конца. Я смотрела, как они работают. Ежели бы кана- наш водоканал, канализация сделала чистку, как положено, первый раз, когда они сделали в последний раз, вот три дня назад, они продули и выдули оттуда там все эти шлаки, и, возможно, уже она будет работать.
У нас за домом знаходиться ще одна малосімейка. Тут намерзала льод, отако був льод, і машини ось їздили сюди, тому що тут знаходиться ось тротуар для проходу в ті дома, в ті дома люди ходять, воно колонка у нас знаходиться для того, щоб набирати воду. Подивіться, що Як тут можна пройти? Ось о, знаходиться магазин, люди йдуть з магазину, з садика ось о, діточок ведуть. Подивіться, що робиться.
Про свавілля ЖЕКу та О С Б Б говорить не тільки стан подвір'я, й жахливий стан самого будинку. Під'їзд виглядає начебто за всі двадцять сім років існування ремонт у нього не робився взагалі. А слів жителя однієї з квартир, за весь час, що він тут живе, поприбирали на сходах вперше перед приїздом нашої знімальної групи.
Хоча б для, ну, зробили якісь хоч побілили, покрасили. Трохи більш-менш хоч зробили якісь поручні. Дитина йде зимою, холодно, ну, ні поручні, нічого немає. Почта наша, воно почта наша висить, подивіться, в якому вона стані, куди почтальон приносить бумажки, не знає, яку положити, який ящичок положити, бо нема ніяких умов проживання.
ЖЭК, конечно, у нас тоже не фонтан. Я извиняюсь за такую лексику. А вот очень много вопросов. Дом стоит у нас уже двадцать семь лет. Мы делаем ремонт за свои деньги, двери ставим за свои деньги. Ремонт нам ни разу не был сделан. Двор облагораживаем мы сами своими руками. Не знаем мы, что делает ЖЭК и куда ходят наши деньги. И потом, у нас нет договоров с водоканалом. Мы непонятно кому платим за воду деньги, куда наши идут. Водоканал с нами договор не заключил. С ЖЭКом, он, раньше он был у нас Добробут, а теперь он О С Б Б «Заря». О С Б Б «Заря» тоже с нами же нет договоров. Вообще вот, вот это вот, как говорится, нет законов, никто их не выполняет.
Телеканал «Бест» бере дану проблему під особистий контроль. І вже у наступних випусках новин ми покажемо коментарі представників влади згідно цієї проблеми. Це були усі новини, і про них вам розповіла я, Катерина Варова. На сьогодні це все, та попереду ще багато нового. Отож гарного вам настрою та до нових зустрічей на телеканалі «Бест».